Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні середа і нарешті в нас сонячний ранок. Сонечко світить, але на городі дуже мокро. Дощик вчора гарний пройшовся, та він вже який день гарний йде. Ну, навіть на сьогодні там після обіду стоїть, буде видно, звісно. Чи буде той дощ, чи не буде. А ми зараз збираємося в місто, ну що така погода вдома робити немає. Що, ну, в принципі, хатні справи є, але поїдемо зараз в місто. Чоловік все-таки вирішив, отут, де я зараз стою, покажу, де буде в нас котельня, продовжувати будівництво. Їдемо за будівельними матеріалами, бо вчора він щось заїжджав і там розібрали все те, що йому треба було. Тож сьогодні подивимося. Потрошки будемо рухатися. Хто дивиться наші відео, той знає, що не все відразу, але потрохи діло йде. Ну і зараз же ж покажу і розповім, що ми тут поробляємо. Бо, до речі, ну, це, звісно, не ті, хто кожен день відео дивиться, а хто потрапляє на відео з ремонтами, запитують, з чого ви <laughs> саме будували будинок. Вон позаду мене все видно. Ось тут у нас старий будинок, далі йде новий добудували, ну це ми так називаємо. А потім ось тут, в тому році, ми добудували таку віранду. Ну, правда, тільки стіни. Ще тут роботи, <laughs> звісно, вистачає. А ось тут місце таке залили. Ну, це тут Женя, правда, грався, так воно все стоїть, що він тут робив. Залили і буде котельня. Бо зараз у нас котельня отут в будинку стоїть, а воно, звісно, незручно і не треба, щоб котельня була в будинку, то чоловік хоче перенести котел сюди. Он якраз там є отвір для димоходу. Стіни будинку і ось цієї прибудови ми будували з відсів блоку. Ну, кажуть, шлакоблок, але зараз шлаку того там немає. Відсів блок. Ми ще його <laughs> давненько купували, років 7, напевно, тому. Ну, будинок будувався за ці роки, <laughs> збудувався. А все, що залишилось, пішло сюди, на цю віранду. І що я хочу сказати, що ми купили станок, яким робити шлакоблоки, і нам не вистачало, ми доробили. Але ось тут стіни чоловік не хоче робити шлакоблоку, він щось хоче все швиденько. Так що їдемо не за цим відсів блоком, а стіни будуть з піноблоку, наче так. Так, друзі, ми йдемо не туди, куди ми хотіли, трошки плани змінилися. Немає в нас в місті того, що ми хочемо. Треба, якщо замовляти, то той піноблок весь і одразу. А ми так не хотіли, не входило в наші плани. Тож ми взяли он отакий рукомийник, чи умивальник, чи що воно буде. Дивіться, яка ціна на картошку.
Нам, до речі, треба купити картоплю, але в маркет зайдемо, там дешевше. І взяли ми ще цю сітку ось затіняючу. <laughs> На вулиці холодно, а ми сітку взяли.
Алло.
Так що вдома буде, розповім справи трошки.
Що
Куди ти, Макс, машину
Возле центрального входу.
Так що вдома будемо трошки розповім про те, що ми надумали.
Да.
Тож зараз ми йдемо ще в магазин. А придане в нас таке називається. Та він, я не знаю, ну в Кременчуці точно він є, <laughs> бо ми там жили, то ходили. А це у нас же ж Євгену скоро день народження. Треба тортик робити, треба подивитися все на той торт. О, бачите, який у нас динозавр. Ще один. А напишіть, будь ласка, хто знає, як оце називається. Воно таке гарне. Я б оце відламала <laughs> і посадила, але не буду. Йдемо, зараз подивимось, що там на торт, бо замовлення на торт, який він хоче, вже було дуже давно. Треба трошки підготуватися. Ми йдемо з магазину, там, правда, музика грала, не можна було познімати, але я там накупила. Ну, це вже потім буду вам показувати. Буде у нас два тортика. <laughs> Один тортик на день народження, бо він буде серед тижня, а інший тортик на вихідні. Ну, таке я вам скажу, не дуже дешеве задоволення, це так, тільки прикраси. А ще ж треба і вершки купити, і все, то того і торти такі зараз дорогі. Тож будемо самі разом з вами випікати тортик, будемо красу робити. Я навіть не знаю, ну десь 700 гривень за кілограм наче беруть. А ми будемо дешевше робити. Я ніколи, до речі, ми не купували торт. Самі завжди робимо. Трошки, звісно, вони не дотягують, але нормально. І смачненькі. Так як ми хотіли взяти той піноблок, чи що воно таке, але такого маленького, ну, стінового, не так, як будувати будинок, а на перегородки не було. Треба замовляти тільки з Кременчука, і то, ну, те, що нам треба, ту кількість велику. Але поки туди далі, поки ми не хочемо все й одразу, ми думали потрошки, а поїхали там за місто, ну, хто знає, там на Дмитрівку там також є таке, де продаються будівельне, і ми побачили, що там є оцей настил, лист, що можна замінити дах на кухні. Тож, те, що ви дуже часто писали нам, що все-таки її підшаманить і діло буде, то все-таки ми вирішили, що зараз ми займемося цією кухнею. Бо думали ми її валяти-валяти, але ж все ж таки, ну, якщо її не валяти, то буде вона стояти і буде щось таке по типу як сарайчик, сюди щось складати, бо сарая в нас на даний момент немає. І Щоб вона довше прослужила, треба зробити дах, бо дах нам все портить. Особливо з вулиці, коли дивишся, будинок гарний, а кухня ця стоїть, як не знаю що. Тож ми поміряємо, скільки нам треба, і замовимо той лист, він там недорого, він, я таки не зрозуміла, чи він уже, ні, новий, не використаний, новий, але такий самий простенький, щось до 200 гривень за 2 метри, то буде у нас перекриття даху, і потім чи пофарбувати її, побілити, бо так я її не побілила. І буде трошки такий людський вид, приведемо її. Отут, он, бачите, старий у нас цей умивальник. Сьогодні взяли ось такий новенький на 15 літрів. Там був на 20, але він мені не сподобався. І той продавець каже, він хоч і дорожчий був, але продавець каже, тут не цей, неякісна пластмаса. То взяли ось такий 240 гривень і почепимо. Ще ж взяли сітку ось таку небагато. Тут скільки? 3 на 6. Так, 3 на 6. Вийшло нам щось до 400 гривень. То спробуємо. Погода, правда, така дощова, що треба <laughs> теплиці ставити, а не сітку. Але ж літо все-таки ж, напевно, як завжди, буде спекотне, то потрошки, як вже я розповідала, будемо притіняти, бо діла немає без неї. Тож все-таки трошки наведемо порядочок на цій кухні. Бо, бачите, ну не вписується, вона така страшненька стоїть. Якось ми нічого їй не робили, бо думали, що приберемо. А так подумавши, що навіть якщо у нас вже буде хороша кухня в будинку, її не завалимо, бо нам треба із сараю все забирати, а його треба кудись дівати. Те, що там в сараї, бо сарай, <laughs> він сам скоро завалиться. Так що, коротше, викручуємося потихеньку, помаленьку. Все зараз, ні-ні-ні. Зараз будуватися не можна. Це дуже дорого, бо думали ж будемо сарай, то поки не виходить. О, вчора я висадила сюди цю квіточку. А, вона така пахуча. Гвоздика, о, забула, як вона називається. Це я цю купувала, а ці дві мої, бачите, які вони слабенькі щось. А ця така гарненька.